У родині Василя Симочко Каналош виготовленням ложок займаються ще з діда-прадіда. Колись у родині робили корита, палачки, миски з ручками всіх розмірів і возили продавати аж до Ужгорода та Мукачева. Інструменти передавалися від батька до сина. І до сьогодні в родині зберігаються старовинні різного виду топірці, скребачки. Сучасні матеріали витіснили з ринку дерев'яні корита. Однак особливим попитом користуються дерев'яні ложки та черпаки для кухарів, ковші для сауни. При потребі і жінки можуть займатися виготовленням ложок. Про те, як готується бограч, говорить господиня Оксана Симочко.
Раз м'ясо ся кладе, потім ся кладе картошка, морковка туди ся робить, цибулю, лук, і то перець, ушиткі спеції ся кладе.
Де зварений бограч буде смачнішим? На природі чи в хаті?
Ні, ні, на вулиці ліпше, то на вулиці. На вулиці ліпше ся варить. На природі. Саме ліпше на природі.
У яких населених пунктах ще виготовляються ложки?
Ну, та й у Мирчі ся виготовляють, на Обаві ся виготовляють. Там много є, там дуже много роблять на Обаві, в Мукачівський район. А то там я й малий, што ми робить ложки, а більше ніхто. Ні, я роблю з ножом, што таке. Така ложка на тефалеву сковородочку. Обертати блінчик, отбивні, котлетки, пише чоловік. Сяка на бограч, а сяка маленька каструлю, маленьку каструлю, штось кошовати, мішати.
Є у родині і свій рецепт приготування бограчу. Та таємницю рецепту не розголошують. Але з усмішкою додають: яка ложка, такий і бограч.
Усім людям бажаю, щоб бограч готовили на природі, і щастя їм, і здоров'я, і смачного їм.